Щодня у центрі реабілітації, що працює у Луцькій громаді, відновлюють здоров'я після поранень, ампутації та контузій вісімдесят воїнів. Травмований боєць прийшов на заняття з ерготерапії. Свого імені чоловік не називає з міркувань безпеки. Після поранення, говорить, втратив рухові функції лівої руки.
Мене мобілізували в жовтні, був призваний в десантно-штурмові війська, отримав поранення в грудні в районі цей, Білогорівки.
У залі фізичної реабілітації високої інтенсивності цей військовослужбовець відновлюється після інсульту, розказує фізичний терапевт Андрій Гузов.
Завдання ті навички, які були втрачені внаслідок цього перенесеного інсульту, їх відновити. В даному випадку ми працюємо над ходьбою, над покращенням ходи, над координацією, над балансом.
Ну, це нормально, без болю ж. У хребет осколочне поранення, тим самим пішло ураження саме на ногу, згіршення ходи відбулося, чутливість пропала, тому ми працюємо над цим, відновлюємо, покращуємо ходу.
одинадцятого листопада під час контрнаступу на Херсон травмувався боєць з Луцька. Зараз у центрі з допомогою медиків відновлює роботу правої руки. Після реабілітації повернеться на передову, бо, каже, має затребувану професію – він сапер.
Я проходив навчання в Луцькій сотій бригаді територіальної оборони і приїхав воєнкомат, видали зброю, і ми пішли на патруль, ну, стратегічних об'єктів. І дванадцятого березня я був мобілізований до лав Зе Се У. У мене травми правої руки, переломи зап'ястя, пальців.
Із військовими, в яких мінно-вибухові поранення та черепно-мозкові травми спричинили розлади мови, працює логопединя Богдана Миронець.
А військових в них бувають тяжкі види афазії, це повна втрата мовлення або розлади мовлення, також буває дисфагія. Дисфагія – це порушення ковтання. Відновлюємо комунікацію, навички читання, письма, щоб якомога швидше хлопці могли повернутися до звичайного життя.
Від вересня минулого року у центрі реабілітації працює стаціонарне відділення на двадцять ліжок, каже керівниця відділення Наталія Солобчук.
Заклад наш спеціалізується на фізичній реабілітації, на психологічній реабілітації. Це теж дуже великий поширений зараз напрямок і дуже-дуже необхідний нашим пацієнтам. Відповідно, медикаментозний супровід. Курс у нас лікування чотирнадцять-двадцять один день і більше, в залежності від необхідності, від тої потреби, яку ми оговорюємо з пацієнтом, від поставлених нами цілей.
Центр реабілітації працює за програмою медичних гарантій та приймає не лише військових, а й цивільних. Торік реабілітацію тут пройшли майже чотири тисячі пацієнтів з усієї України, сказала Наталія Солобчук. Тетяна Біскуп, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.